У Сумах вперше підготували парамедиків. Вони надаватимуть допомогу при невідкладних станах до госпіталізації. Цьогоріч Сумський державний університет випустить восьмеро таких спеціалістів. Деякі з них зараз працюють за новою спеціальністю.
Михайло Денисенко двадцять років, почав працювати у центрі екстреної медичної допомоги рік тому. Одночасно юнак навчався на парамедика.
Після коледжу, коли ми вступали на парамедиків, я не планував йти працювати на швидку, думав навчатися і тільки тоді йти працювати. Але ми побалакали і вирішили, що а чоб на пару місяців не попрацювати. Ну, пару місяців не вийшло, вже рік тут.
За зміну буває, каже Михайло, від чотирьох до десяти викликів.
І на ковідній бригаді були важкі пацієнти, і на звичайній. Перша зміна, коли працював сам, це а, жінка приблизно вісімдесяти років з інсультом, з низьким тиском. Але успішно доставили до лікарні, вижила, наскільки знаю, все було добре. З такого ще, якщо із важкого, то це Д Т П були, падіння з висоти, травми спини. Важкі пацієнти з ковідом, які дихали, скажімо так, зовсім не так, як потрібно. Тобто сатурація була шістдесят і нижче. Тобто сама низька сатурація, яку я бачив, це двадцять чотири відсотки зі ста нормальних.
Олександр Положій, його одногрупник, працює на швидкій півроку. Говорить, що інколи пацієнти дивуються, що він такий юний.
Дуже часто, коли заходжу на виклик, дивляться, чи нема нікого ззаді, можливо, ззаді йде ще лікар. Ні, але потім, коли ти починаєш розмовляти з пацієнтом, вони якось заспокоюються, можливо, якось через твоє спілкування розуміють деяку кваліфікацію.
За шість місяців, що працює на швидкій, йому найбільше запам'яталася історія з трирічною дитиною.
Стенозуючий ларинготрахеїт, дитина задихається. Було прийнято рішення робити інгаляцію через небулайзер адреналіном. Дякувати нашій станції, всі машини зараз споряджені небулайзерами, споряджені достатньою кількістю необхідних препаратів. І саме в цьому випадку, в цьому виклику у мене була можливість на практиці застосувати ті знання, які ми так довго відпрацьовували на манекенах. Хлопчика врятували, хлопчик почав після інгаляції почав себе відчувати краще. Був успішно доставлений в центральну міську лікарню.
Із восьми випускників парамедиків у центрі екстреної медичної допомоги працюють троє.
Це люди, які знають, куди вони йшли, і враховуючи те, що вже вони мали досвід і закінчили коледж, і надалі підвищують свій рівень професійний. І враховуючи це, це люди, які вмотивовані і професіонали, можна сказати, ну, ще не з великої букви, але вони намагаються навчатися одночасно і працювати.
Навчають на парамедиків за річною програмою після коледжу. Ось так, приміром, йдуть практичні заняття. У студентів мають вкласти знання, як надати пацієнту найпершу допомогу та доправити його до вузьких фахівців.
Продувай.
Зазначеній спеціальності половина фактично навчального часу вона віддана на симуляційні навички, на формування симуляційних навичок. Без цього випустити з чистою совістю фахівця з кваліфікацією парамедик просто неможливо.
Працюють у швидкій парамедики позмінно. Сьогодні Михайло Денисенко йде додому після добового чергування, а його колега Олександр Пложій заступає на зміну.